Самовільне залишення військової частини. В якому випадку військовослужбовець несе відповідальність? Якщо трапляються ситуації, коли військовослужбовець покинув військову частину або місце служби, до речі, коли ви полишаєте там певні позиції або розташування вашої роти, то це вже також якраз самовільне залишення військової частини. Бо самовільне залишення військової частини передбачає декілька випадків, зокрема, нез'явлення своєчасно з відпусток, з відряджень, покидання місця служби, покидання самого розташування військової частини, а також інші. Тобто це досить різні склади кримінального або адміністративного правопорушення. До речі, що стосується кримінального правопорушення, якщо військовослужбовець в цей час перебуває на лікуванні, тобто він фактично звільняється від відповідальності, оскільки має поважні причини, через що він не перебуває на службі. Чи варто в такому випадку залишатися вдома, як ставлять питання наші підписники телеграм-каналу про те, що от після того, як я відмовився виконувати наказ, мені сказали: їдь на всі чотири сторони. Ні, це неправильно. Ви безпосередньо повинні зафіксувати факт, якщо вас там виганяють з військової частини і говорять, ви знаходитесь в СЗЧ. Ні, ви повинні, якщо ви маєте таке представлення, що треба з'явитися в військову частину, ви одумались про щось, то з'являтися в військову частину, і якщо вам не дають знаходитися у військовій частині, фіксуйте максимально це будь-якими засобами, які вам необхідні. Все інше, також раджу користуватися своїми правами безпосередньо, і ніхто не має права виганяти вас, як військовослужбовців, з військової частини і говорити, та ви рахуєтесь в СЗЧ, йдіть до прокуратури, пишіть якісь бумаги. Якщо ви з'явилися до військової частини, військова частина повинна відновити вас на відповідному військовому обліку, котловому забезпеченні, а також іншому. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал і задавайте питання, слухайте поради військових адвокатів. З вами був Роман Лихачов.